Останнє приготування, і вже за кілька хвилин розпочнеться старт. Велопробіг у рамках відзначення державних свят у Надвірній став традиційним. Пан Андрій бере участь у патріотичній акції не вперше, та вперше з собою взяв чотирьохрічну донечку.
Приїхав я не сам, із донькою Соломією, якій чотири з половиною роки, і вона дуже хотіла так само прийняти участь. І, ну, скажімо так, прививаю їй любов до України із малку. Приїхав я з прапором, який підписали мені воїни з сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону. Тут є воїни, які, на жаль, вже загинули, зокрема Андрій Рудак із села Парище, наш герой, і багато інших хлопців, які поранені. Тому хотів би віддати шану всім, всім хлопцям, які загинули, віддали життя та здоров'я за Україну. І також всім, хто зараз в окопах боронить та дає можливість нам під жовто-блакитним прапором прославляти нашу Україну.
Понад сто п'ятдесят велосипедистів різного віку взяли участь у велозаїзді. Серед любителів двохколісного виду спорту – школярі, депутати, тренери, прості жителі громади та спортсмени.
Ми маємо сімдесят шість загиблих героїв-воїнів в нашій громаді. На жаль, велика цифра. Ми е, вділи футболки з їх прізвищами. Е, таким чином ми вшануємо їх пам'ять і подякуємо їм за е, цю можливість, що ми маємо зараз е, стояти тут на площі і здійснювати цей велозаїзд. В нашому заході беруть участь різні громадські організації, навчальні заклади, спортивні організації, коледж, працівники місцевого самоврядування і всі бажаючі, які побачили наш заклик і приєднались.
Вперше взяв участь у велозаїзді Ігор, який через війну приїхав до Надвірної більше року тому з Токмака Запорізької області.
У нас в Запорізькій області такого не, не було, на жаль, хоча дуже хотілося б. Ось, ну, прийшов я із-за того, із-за свого, своєї поваги до полеглих воїнів, які за нашу свободу, на жаль, на жаль, померли. Україна – це соборність, єдність, е, патріотизм свій, своя якась атмосфера така, е, бороть, постійна боротьба всю, ну, істори, історична, багата історія.
Велосипедисти організованою колоною з майдану Шевченка проїхалися центральними вулицями міста. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».